Що ми всі сьогодні розглядаємо? Сьогодні з'являється новина, от зараз говорить вся країна, з'являється новина, говорять, що в росіян вже дронів в 10 разів більше, ніж в нас. Це говорять наші військові. Наші військові. І зараз ця новина всюди. По-перше, хочеться почути, чи це є правда. І, напевно, про це ми маємо говорити. І тут має бути міністр оборони, і ми маємо це обговорювати. Ми про це з вами не говоримо. І ми не говоримо, а що ж буде зроблено, щоб було не так. Ми вже все забрали, нам казали, заберемо гроші місцевого самоврядування, будуть дрони. Де? Гроші забрали місцевого самоврядування. Де дрони? Нам казали, це буде бюджет, будуть дрони. Де дрони? Нам багато чого казали, а далі продовжують волонтери забезпечувати фронт дронами. Так має бути? Ні. А що роблять народні депутати? Знову вся країна обговорює, як народні депутати внесли закон про податок на бездітність. Божевілля! Божевілля! Нащо це робити? Вносять, вся країна на вуха встає, після цього відкликають. Це ж як називається? Це прямий шлях до бездітності, це те, як це називається. Те, що це робиться, нащо вносити ідіотські законопроекти, потім їх відкликати, потім нащо збурювати людей? Давайте займемося тим, що реально потрібно. А потрібно нам дрони, фортифікації. Це потрібно. Над цим треба працювати. Нарешті, схаменіться!